Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України, зараз з нами на зв'язку. І відразу вам питання по засіданню Конгресу місцевих і регіональних влад. Присвячено було, зокрема, проблемам Харківщини. Регіон непростий, частина області досі окупована росіянами, а інша частина під постійними обстрілами. І от, зважаючи на ці фактори, про які пріоритети ви говорили і, в першу чергу, про яке вирішення озвучених проблем?
Вітаю вас. Дякую за запитання. Дійсно, вчора відбулося розширене засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Це дуже такий потужний формат, до роботи якого залучено керівництво держави і безпосередньо долучаються представники міністерств, відомств, представники органів місцевого самоврядування, керівники обласної влади. Безпосередньо вчора відбулося широке обговорення тої проблематики, яка стосується саме Харківської області. Зокрема, було приділено увагу питанням відновлення після дій агресора, зокрема, питання відновлення житла, відновлення доріг, відновлення інфраструктури. Крім того, розглядалися питання, що стосуються підготовки до опалювального сезону, підготовки, точніше, реалізації програми є відновлення, отримання компенсації за зруйноване житло. В цьому році планується на відновлення об'єктів житлової і соціальної інфраструктури витратити саме в Харківській області більше одного мільярда гривень. Це будуть першочергові об'єкти, які потрібно відновити до настання відповідних холодів, аби мешканці Харківщини, аби необхідні там об'єкти соціальної інфраструктури змогли відповідно повноцінно почати там працювати і люди могли повернутися до своїх домівок. Це дуже важливий формат, тому що питання до керівництва держави можуть поставити безпосередньо мешканці міст, сіл, населених пунктів Харківщини. Це дуже важливо, оскільки вони отримують відповідь і тут же визначаються відповідальні за вирішення тих чи інших проблем. Ну і відповідно надалі відбувається контроль за тим, як це відбувається. І відповідно надалі відбувається контроль за тим, як
А що вирішили щодо податку на доходи фізичних осіб? Адже нині цей збір надходить до місцевих бюджетів, утім, уряд планує перенаправити його до центрального бюджету.
Дійсно, питання дуже важливо. Однак хочу наголосити на тому, що значне збільшення доходів Від податку на доходи фізичних осіб відбулося саме під час повномасштабної агресії. У двадцять першому році місцеві громади таких доходів по цьому виду податків не отримували. Є розуміння того, що в двадцять третьому році загальна сума податку на доходи фізичних осіб, які будуть сплачуватися військовослужбовцями, становитиме приблизно сто мільярдів гривень. І є пропозиція, аби ці кошти були перенаправлені на те, що безпосередньо необхідно країні під час повномасштабної війни. Тобто це те, що стосується виробництва боєприпасів, і те, що стосується придбання необхідних інших засобів для наближення нашої перемоги над ворогом. Дискусія триває, однак я впевнений в тому, що всі уряді
Звичайно, пане Олексію, ті пріоритети, які не раз озвучувалися в нашому ефірі. Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України, був з нами зараз на прямому зв'язку.